У Кривому Розі триває масштабна термомодернізація закладів освіти. Роботи продовжуються ще в одному об'єкті – дитячому садочку номер сто вісімдесят три. Заклад увійшов до другого лоту з енергоефективності, що реалізується містом спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку. Попри війну, місто інвестує в майбутнє, створює комфортні, безпечні й теплі умови для найменших мешканців.
На даний момент виконано сімдесят відсотків утеплення фасаду, замінено вікна на енергозберігаючі металопластикові. Також виконано заміну труб опалення та радіаторів внутрі будівлі. І йде підготовка до монтажу індивідуального теплового пункту. Термін завершення робіт – кінець жовтня двадцять п'ятого цього року.
Наразі в садочку триває активна модернізація. Утеплюють фасади, замінюють систему опалення, встановлюють індивідуальний тепловий пункт, оновлюють покрівлю, вікна і двері. Роботи не заважають освітньому процесу. Частина дітей займається дистанційно, інші відвідують короткотривалі групи на базі ліцею. Після завершення ремонту діти повернуться у вже оновлений простір.
Комфорт завжди був важливим пріоритетом. Комфорт дітей, комфорт вихователів. І ми реалізуємо навіть зараз під час війни дуже великий проєкт термомодернізації тридцяти шести освітніх закладів. Вже з них зроблено сім повністю. Зараз триває робота на цілих двадцяти дев'яти об'єктах освіти, це садочки, школи одночасно.
У Кривому Розі працює сто дванадцять закладів дошкільної освіти, з них дев'яносто – дитячі садки. Усі мають укриття, генератори та систему очищення води. А впровадження енергоощадних рішень дає змогу стабільно працювати навіть в умовах ризиків. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.